Ведмедик вирушив до нас у гості та ніс нам в подарунок конверт з сюрпризом, на якому він сам намалював геометричні фігури. Але дорогою вони загубилися. Ведмедик забув, які фігури були намальовані на конверті. А тепер ми не зможемо його відкрити та побачити, який же нам сюрприз приготував ведмедик у конверті. Давайте допоможемо ведмедикові пригадати ці фігури. Розгляньте уважно геометричні фігури на конверті. Що в них незвичайного? Так, вони недомальовані. Де слід домалювати лінії, щоб утворилися цілі фігури? Давайте домалюємо та назвемо ці фігури. Яка фігура перша? Так, квадрат. А яка друга фігура? Вірно, круг. А яка третя фігура? Трикутник. Молодці! Ви впоралися із завданням. І тепер ми можемо відкрити конверт і побачити, який сюрприз нам приготував ведмедик. Та це ж кольорові геометричні фігури. Вони всі однакові. Давайте розглянемо, які фігури в конверті. Квадрат, круг, трикутник. Чим схожі між собою трикутник і квадрат? Так, у них є кути і сторони. Скільки кутів у квадрата? Чотири. А сторін? Також чотири. Скільки кутів у трикутника? Три. А скільки сторін? Також три. Скільки кутів у круга? Жодного. Чим круг відрізняється від трикутника і квадрата? У круга немає кутів. А ще ведмедик приніс картинки і не розгледів, з якої вони казки, тому що у нього в берлозі темно. Розгляньте картинки. А ви, малята, здогадалися, що це за казка? Так, ріпка.
Пригадайте, хто спочатку тягнув ріпку? Дід. А хто потім? Баба. А потім хто? Внучка. А потім хто? Собачка. А потім хто? Кицька. А хто був останній? Мишка. І разом вони всі витягнули ріпку.